20, хто більше років прожив, я десь років 15 чи 20 в Житомирі прожив. Жодного разу ми тут не були! Ми вперше в вашому місті, друзі! Дуже раді вас бачити, кожного з вас. І кажуть, що тих музикантів, які гарно, вірніше, які погано виступають, дуже зле грають, ви просто їм даєте, ну, як мінімум помідорами закидаєте, а як максимум, то вони получають фігурних звіздюлей. Я сподіваюся, що ми поїдемо звідси щасливими, обміняємося енергетикою, позитивною лише. Ви молодці, поважайте одне одного, не тисніть один на одного, просто співайте разом з нами. Хто не знає текстів, просто кричіть, як я. Ха! Молодці, поїхали! Спробуємо співати. Є! Ви! Молодці, ще раз спробуємо. Поділились тепер, поділились. Отако. Є! Є! Так мало тут тебе, так мало тут тебе. Всі! Так мало тут тебе. Поїхали! Раз, два! Так мало тут тебе. Це була пісня «Так мало тут тебе». Наступна наша пісня.
А він артист.
Я міг бути твоїм клоуном, могла би і ти. Я міг бути твоїм кланом, бо такий, як ти. А дай тобою все віч-на-віч завжди. Я беру тебе з собою, то не плаче, дощ не гріє небо, так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так Мало тут тебе, так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так мало тут тебе. Є. Світ без тебе може бути тільки я ніяк. День без тебе може бути ніч без тебе. Жах. А дай тобою все відчути, як в останній раз. Я беру тебе з собою, бо не сходять без тебе сонце і зорі. Так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так мало тут тебе, так мало тут тебе, так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так мало тут тебе. Yeah. Так мало тут тебе, мені так мало тут тебе. Yeah.